Вітаю, друзі! І сьогоднішнє наше відео по факту буде поділене на дві частини. Я знаю, що у останніх своїх відео я, так би мовити, по факту навалив зради, розповідаючи про негативні сторони як українського, так і західного керівництва. Але слід зазначити, що у своїх роликах я аж ніяк не закликаю до припинення вогню і початку мирних переговорів, а навпаки намагаюся, як я це бачу, вказати на ті чи інші негативні моменти, позбувшись яких Україна могла б воювати зі значно більшою ефективністю і втрачати набагато менше людей. Знову ж таки, це лише моя думка, і ваша може бути абсолютно протилежною. Це нормально, але, як я вважаю, кожна людина зараз має розуміти проблеми нинішньої української держави і робити свої власні висновки, виходячи передусім з того, як ваші ідеї зможуть підштовхнути українську державу у правильному напрямку і зробити її боротьбу ефективнішою. Що ж, думаю, що зі вступом можна закінчувати, адже він і так доволі таки надовго розтягнувся. І тепер ми нарешті можемо переходити до суті самого ролика. Як вже казалося на початку, він буде розділений на дві частини. В першій ми з вами поговоримо про суть Північно-Атлантичного альянсу і чи дійсно він здатний забезпечити безпеку українському народові, а у другій обговоримо деякі моменти в зв'язку з останньою заявою міністра оборони України, в якій Рустам Умєров розповів, як Україна буде діяти в умовах обмежених поставок зі сторони західних держав. Ну і наостанок у нас буде невеличка доза позитиву стосовно літаків F-16, які Україна так довго чекає ще з минулого року. Ну і перше, про що хотілося б поговорити, так це про відносини України з Північно-Атлантичним альянсом. Не так давно відбувся ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, на якому директор з питань Європи Ради національної безпеки США Майкл Карпентер зробив кілька заяв про Україну, у яких наголосив, що Сполучені Штати завжди виступали за те, що майбутнє України в НАТО. І питання стоїть лише у тому, як члени Альянсу мають просигналізувати своє спільне бажання, щоб Україна якомога швидше просувалася до своєї кінцевої мети, а саме членства в Альянсі. За словами Карпентера, НАТО має створити міст для того, аби прискорити вступ України в Альянс. І створення цього самого мосту передбачає появу нового командування в Німеччині для підтримки України в навчанні, координації, оснащенні, логістиці і розвитку військ, а також розміщення високопоставленого цивільного представника в Києві для управління інституційним оборонним процесом, поки Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Також було розказано про деякі безпекові угоди, які держсекретар Сполучених Штатів Блінкен коментує як неймовірно потужний пакет, наголошуючи, що Сполучені Штати разом з іншими країнами-партнерами зобов'язалися на довгострокову перспективу допомоги Україні у збудові її оборонної спроможності, що дасть можливість стримувати Росію. Також у безпекових домовленостях 9 липня зазначається, що західні країни Відтепер спільно надають Україні такі системи протиповітряної оборони, як Петріот і САМП-Т. Передусім надавати Петріоти будуть Сполучені Штати, Німеччина та Румунія, а Нідерланди в свою чергу надаватимуть нам компоненти, необхідні для забезпечення роботи цих систем, а Італія надаватиме нам свої системи ППО САМП-Т. Що ж, можна сказати, що саміт НАТО пройшов набагато більш успішно, ніж від нього очікували спочатку. Але все ж таки, нам навіть не те, що не надали ніяких гарантій, навіть слів про скорий вступ України в НАТО не було сказано. Та й взагалі, якщо навіть згадати недавні заяви з приводу вступу України в Альянс, то там можна почути такі твердження, що начебто Україна занадто корумпована для того, аби бути членом Північно-Атлантичного альянсу. І тут ми бачимо найбільше лицемірство в історії. Адже так, наші чиновники дійсно достойні того, аби сидіти за ґратами. І бажано довічно. Але якщо подивитися на цю ситуацію під іншим кутом, то ми бачимо зовсім інше. Наприклад, у 2009 році в НАТО приймають Албанію, країну, яка виникла випадково після Першої Балканської війни, країну, стосовно якої у відкритих джерелах можна знайти інформацію, що станом на 2012 рік, тобто коли вона вже була членом Альянсу, Албанія мала 33 бали за індексом сприйняття корупції, а у 2013 році цей показник впав іще на 2 бали. Україна зараз, станом на 2023 рік, має 36 балів за індексом, у той час як Албанія змогла вийти на цей показник лише у 2020 році, через 11 років після вступу до Північно-Атлантичного альянсу. І весь цей час ніхто їй не пред'являв з приводу корупції і не заважав її вступу. Її корумпованість не була проблемою, як і корумпованість інших посткомуністичних країн Східної Європи. То може справа тут зовсім не в корупції, а як може здатися на перший погляд в сцикливості західних країн. Адже часто нам доводиться чути про те, що начебто прийняття України в НАТО призведе до ескалації конфлікту і начебто зможе поставити під загрозу безпеку всього регіону і всього світу. І щоб допомогти відповісти на запитання, так це чи ні, Атлантична Рада у партнерстві з Міністерством закордонних справ Естонії провела навесні цього року серію великих теоретичних навчань, в яких взяли участь десятки провідних експертів, в тому числі нинішні урядовці Сполучених Штатів і союзників, щоб вивчити майбутні сценарії російсько-українського конфлікту і їх наслідки для західної безпеки. Слід зазначити, що деякі з навчань розгорталися в недалекому майбутньому, після того, як Україна вже вступила в Альянс, в той час як інші моделювали процес вступу України до Альянсу. Сценарії включали в себе варіанти, в яких Україні вдалося повернути свої території, так і ті, в яких частина українських земель залишились окуповані Росією.
І на диво, результати цього моделювання були більш ніж однозначними. Європа навпаки стане більш стабільною і безпечною, якщо Україна буде членом Альянсу. Практично в усіх випадках Росія так і не пішла на ескалацію, коли Україні запропонували членство в НАТО. І у всіх інших сценаріях Росія була набагато обережнішою у своїй взаємодії з Україною, коли вона стала членом НАТО. Навіть у сценаріях, які починаються з видимого військового нападу Росії на Україну, конфлікт швидко йде на деескалацію. І обидві сторони мали достатньо сильні стимули для того, аби уникати прямого конфлікту, який міг би призвести до ядерної війни. Цей висновок відповідає поведінці Росії за останні півтора десятиліття. Путін був готовий застосувати силу проти країн, які не є членами НАТО, в тому числі Грузії і України. Але його стримували від нападу на країни НАТО. Більше того, сьогодні деякі спостерігачі припускають, що лише Захід має переважний стимул уникнути ядерної ескалації в Україні. Але з Україною в НАТО, який є ядерним альянсом, Путін також повинен був би побоюватися можливого ядерного зіткнення, що зробило б його набагато більш обережнішим у відносинах з Україною. І незважаючи на всі останні інциденти, враховуючи конфлікт російсько-естонського кордону на морі, який був організований Росією, чи падіння дронів і ракет на території деяких країн НАТО, передусім Польщі та Румунії, Путін навряд чи б наважився на щось глобальніше по відношенню до України і всього НАТО, оскільки б готовність Збройних сил України протистояти російській агресії точно б нівелювало невпевненість і нерішучість західних країн, які б могли слугувати стимулом для Путіна напасти, наприклад, на ті ж країни Балтії. То що ж це виходить? Україна відповідає всім критеріям для того, щоб стати членом НАТО, але її все одно не беруть, незважаючи на те, що її присутність там була б набагато вигідніша для самого ж Альянсу. Насамперед, я гадаю, що це передусім відбувається тому, що самі члени НАТО не бажають зміни статуса кво. Поміркуйте самі, усі останні генсеки НАТО, які були обрані на цю посаду, були з маленьких і нічого не значущих країн, як в військовому, так і в геополітичному плані. Ось, наприклад, попередній був з Норвегії, а нинішній з Нідерландів. Хтось взагалі чув, що ці країни грали визначну роль на геополітичній арені? Особисто я ні. Та й вибирають таких персонажів, що максимально далекі від поняття рішучості і налаштованості на зміни. Їм просто зручно жити в парадигмі того, що є велика Росія і маленька Україна, і змінювати своє бачення світу вони просто не бажають. Адже це їм вигідно, особливо враховуючи те, що вони розглядають Російську Федерацію в майбутньому як одного із головних партнерів у протистоянні з Китаєм. Звичайно, вони надають нам зброю, але надають нам її стільки, щоб ми просто трималися і не програли.
але не перемогли. Адже остаточна перемога Російської Федерації їм також не вигідна. Ні з економічної у плані відмивання грошей, ні в геополітичному плані. Адже це підірве позиції НАТО і призведе до посилення путінського режиму, який зараз є союзником КНР. В той же час як повна перемога України могла б призвести до дестабілізації всередині самої Російської Федерації і погіршення стабільності в усьому регіоні. Звичайно, деякі приємності ми від них отримаємо. Наприклад, як можна було зрозуміти з саміту НАТО, і як про це заявив Кулеба, нині F-16 знаходяться на шляху до України, захищатимуть наше небо. Але слід розуміти, що ми отримаємо обмежену кількість літаків, а коли будуть досягнуті домовленості про розширення кількості отримуваних винищувачів, нікому ще не відомо. І виходячи з усього цього, нинішній міністр оборони України Рустам Умєров зробив заяву про те, що Україна має план перемоги у війні. Згідно його словам, вагання Заходу щодо передачі Україні необхідної зброї та надання Україні дозволу бити по цілях на території Росії займає час, а час у цій війні є вирішальним. Як сказав Умєров, нині Україна використовує дозвіл на ураження цілей на території Росії на невеликій відстані, б'ючи лише по військових об'єктах, натякаючи на те, що Заходу час розширити можливості України з приводу ударів по території країни-агресора. Росія вже ескалує цю війну, вони не рахуються з людьми, і тому вони атакують лікарні та інші цивільні об'єкти. Ми хочемо захистити своїх людей, ми хочемо вражати лише військові цілі. Вони обстрілюють наші міста і критичну інфраструктуру, вбиваючи людей. Тому нам потрібно більше ППО і зброї для захисту наших людей, додав міністр оборони України. І якщо казати коротко, то якраз таки в цьому і полягає план Рустама Умєрова – у збільшенні кількості ППО і зброї для української армії. Маю надію, що після цієї заяви вони не будуть в черговий раз клянчити у НАТО, показуючи тим самим, що все, на що вони здатні, так це стояти і просити «дайте!», а нарешті візьмуться за голову і за розбудову власного військово-промислового комплексу. Ну а ви також напишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте з приводу слів Рустама Умєрова. Ну а я ж на цьому буду завершувати своє відео. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!